Знати, як це буде дуже добре тим, хто хворий. Друге, ми виступали, були у нас виступи по радіо, і Надія Павлівна виступала, і кореспонденти наші спілкувалися з нею. І ось після виступу Юлії Вікторівни, що-що? Ой, Валентина Павлівна, вибачаюсь, да. Після виступу Юлії Вікторівни було кілька запитань на радіо. Перше, це телефонували радіослухачі. У дитячій поліклініці на першому поверсі повністю зруйновано систему опалення. Є частково опалюється другий поверх. Чи це не трапилось того, що так раптово, без всяких попереджень, без підготовки, не підготовили крила, а в авральному порядку перевели всіх в поліклініку? Це запитують радіослухачі. Я коментувати нічого не буду. Друге запитання радіослухачів, не моє. У груднячків, діток 2-3 місяці, абсолютно майже відсутній імунітет. І в одному приміщенні будуть, ну, скажімо так, люди мого віку і старшого, яких багато болячок, інфекцій, ну і так далі, тому подібне.
Заходить через один вход.
Кажуть, будемо відкривати вікна, будемо мити підлогу, сквозняки робити. Оце відповіді так, в принципі, не було. Вскользь сказали, що будемо розділяти, але одну хвилиночку, да. Далі, ми всі проходимо профогляди в поліклініці. Особливо, коли вчителі з'їжджаються, сільгосппрацівники, черги, лишенько моє, не згадують. А там ще дітки будуть. Буде груднячком мама проходить поза чергою в дитячій поліклініці. І бабуся чи дідусь старенькі, вони теж мають право поза чергою. Конфлікт інтересів. Оце питання не в'єднано. Ну, один жартівник, я думаю, називаю жартівником із Ромодана, Наталя Павлівна, ваш земляк. Він сказав таке питання. А ви запитайте, а чого не об'єднати разом хірургів і патанатомів? Ну, і ті, і ті ріжуть людей, ті будуть в тих вчитися, як різати, щоб людину лишню не розрізати, ті будуть дивитися, як трупа розрізати. Вони ж теж будуть друг друга вчити.
Родина скаже.
Да. От чи таке реформа не передбачає? Це запитання теж радіослухача. Ну і останнє про економію коштів. Це вже питання моє особисте, це Наталя Павлівна говорила про це, що лікар сімейний, якщо він зможе і аналіз зробити, і все, він сам все це поробить, не
Він буде грати.
Ну, це колись ідеал.
треба буде. Да. Але чи не вийде так, Наталя Павлівна, це вже вам питання з європейського досвіду ваших побачень, чи не вийде так, що лікар, який не все вміє робити, ну, різні ж лікарі, і він просто, щоб зекономити кошти ці, братиметься за все, робитиме аби як, а від цього страдатимуть люди.
Ну, ми ще від цього, на жаль, ми ще дуже далекі.
Я дякую.
І у нас поки що нема оцього, у нас все роз'єднано, у нас вузькі послуги поки що надають вузькі фахівці, лабораторні обстеження по функціональному навантаженні на тих, хто працює в лабораторії.
То відповідатиме.
Це я вам розповідала ідеальну модель, до якої повинна привести ось ця реформа. Але це ще у нас не на часі. Будь ласка, медичний.
Може, не повністю готова до цього. Ну, <clears throat> щодо опалення не в моїй компетенції і приміщення не <clears throat> амбулаторії і не центру первинної медико-санітарної допомоги, приміщення дитячої поліклініки. За друге,
Але там що, якась аварія є?
Що таке? Я не знаю, это Юрий Петрович, наверное, лучше знает.
Це вже висохло.
Це будівля ж ФРБ.
Ну, да. Ну, це радіослухачі про це говорять.
Ну, нема Ярослава Володимировича, на жаль, у нього там хворий тяжкий.
значить, щодо грудничків, може б лікар-педіатр сказав, але я з своєї точки зору, я думаю, ми однаково, я курси теж проходила по сімейній медицині і навчали ми дитячі хвороби і імунітет. Я хочу сказати, що ну, імунітет до яких хвороб? До вірусних в основному, так? Тому що гіпертонією, ішемічною хворобою серця дитина не захворіє, якщо вона разом постоїть із пожилою людиною, у якої 5 хвороб і цукровий діабет і так далі. А щодо вірусних інфекцій, вони також можуть ці інфекції вловити у дитячій поліклініці, де